багатостраждальний тунель між Деміївською та Либідською. Про нього було заявлено, що е, запрацює синя гілка повноцінно вже влітку. Але у цьому контексті, зокрема, я згадав, що недавно була заява е, безпосереднього виконавця робіт, тобто директора автостради, і в ній він назвав інший прогноз, він казав, що буде готова восени. А також згадуються заяви про те, що влітку має розпочатися ремонт на Почайній перегоні Почайна Тараса Шевченка. Тобто, яким чином взагалі, на вашу думку, може запрацювати синя гілка влітку, враховуючи те, що спочатку нам казали, що влітку мають іншу ділянку також перекрити, і враховуючи те, що ті, хто виконує ці роботи, кажуть зовсім інші терміни?
А як інженер я вам можу сказати, що в будівництві функція часу дуже часто в основному залежить від функції грошей. Якщо ви хочете зробити дуже швидко і у вас є великі або необмежені ресурси, вам, можливо, це вдасться. Тобто треба просто завалити все це ресурсами. Треба взяти великого підрядника, величезні ресурси, пустити роботи паралельно, і все це можна зробити. Але мова йде про доцільність використання великих ресурсів, по-перше. А по-друге, чому, наприклад, я був скептичний щодо цього, що це зроблять швидко, тому що е, я думаю, що, на жаль, є вірогідність, що весною або влітку е, може статися ще якась подія в транспортній системі міста Києва, що відверне увагу від багатостраждальної Деміївки і переключить е, фінансові і організаційні ресурси на себе. Це може бути як будь-який з мостів, який може в будь-який момент, на жаль, відмовитися фінанс... функціонувати навіть в такому непрацездатному стані. Може бути якийсь інший об'єкт чи ділянка метрополітену. Якщо цього не станеться, якщо місто забезпечить безперебійне і велике фінансування робіт підрядника, якщо е, пощастить з ґрунтами, там, наприклад, і з технологіями, які швидко будуть зараз обрані, то, можливо, можна вирішити цю проблему таким чином. Але я би сказав, що це не дуже сталий такий спосіб вирішення проблем. І насправді навіть в цьому випадку я здивуюся, якщо це дійсно буде запущено влітку. Це буде казати про велике політичне значення цього ремонту і, відповідно, всіх цих рішень, що приймалися протягом цього часу. Що стосується інших ділянок метрополітену, знаєте, у мене позиція наступна. Я Метрополітен – стратегічний об'єкт. Вони не будуть зараз розповідати про справжній стан конструкцій в певних місцях. І ми, мабуть, з вами, як пересічні громадяни, не хочемо знати ці речі.
щоб не підривати оцю стратегічність і подвійне призначення метрополітену. Я тільки можу виразити сподівання, що це усвідомлюють, і метрополітен правильно експлуатується, і всі можливі проблеми там попереджаються, як і має бути в подібних транспортних системах. А всі ці розмови про поганий стан певних перегонів, сподіваюся, що це спекуляції просто. Якщо це не так, ну тоді всяке може бути. Деміївка показала, що в якийсь момент можна сказати, що станція, вибачте, вже не працює.